Друзі, відвела я дитину в садок в Польщі тут. Сама тут у нас такий потічок. Оце є такі польські будиночки. От, о. І вирішила записати розмовне відео. Ви бачите, що я там роблю деякі ролики, так, слова пишу і так далі. Але я завжди кажу за те, про те, що хочете, пси гавкають, не дають сказати слово. Але я завжди говорю про те, хочете знати мову, ролики, вони круто для додатково там послухати, але хочете знати мову, берете курс, працюєте за методикою конкретною, і тоді буде результат. Бо ну, ось так слухати якісь такі безкоштовні відео, там нема системи, нема структури, щось будете знати, щось будуть прогалини. Потрібно вчити за тим, що хтось вже перевірив. Тому я кажу, що от мій метод люди вже перевірили з польської мови, і він дійсно працює. Але сьогодні в цьому відео я хочу з вами поговорити на таку розмовну тему. Я таки люблю, як вивчити будь-яку іноземну мову. Іноземні мови – це є саморозвиток, так? І е, це розвиток мозку, це подорожі, це нові можливості, е, тим більше англійська мова. Мені польської мови було мало, хоча я викладач, в мене там дипломи, багато сертифікатів, е, диплом з відзнакою, це два рівень, е, група в Польщі, ну тобто орфографічний диктант, я, е, можна сказати, так, це моя професія. Але саме польської мені було мало, тому що, ну от війна почалася, і я задумалася. Люди зараз почнуть їхати не тільки в Польщу, вона найближче, так, туди найбільше їдуть, але поїдуть ще в інші країни. І я себе поставила на місце цих людей. Добре, що я живу в Польщі і знаю цю мову, і мені легше. Уявіть, якби я зараз жила, не знаю, в Китаї, ще в якійсь іншій країні. Там ж піти ж до стоматолога, буквально пояснити такі, знаєте, нюанси, що тебе болить, там трошки тут робіть, тут не робіть. Ось такі фрази, розумієте, це ж надзвичайно складно психологічно. Е, мова це, це основне. Саме тому я розумію, чому багато людей, які їхали на заробітки, вони обирали Польщу або Чехію, тому що це слов'янські мови. Так, в мене ще є на меті от створити оці закриті канали, мій новий метод з інших мов, саме слов'янських, але це повно роботи, це повно, от я працюю над електронними книгами граматики і над цими словниками. І з кожної мови є по кілька рівнів, а це Тисячі аудіо, розумієте? Це треба перекласти, перевірити. І щоб воно, ну, дати цю систему і структуру. І от в мене почалась війна, і зразу в голові: Оль, я не хочу лише польською, я ще хочу бути масштабніше корисна. І от я створила ось ці закриті канали. Як вчити будь-яку мову? Можна йти двома шляхами. А, от, наприклад, мій курс польської – це перевірена схема, структура, ви там точно заговорите, а, тому що ви будете йти по методиці, але там треба працювати, там потрібно знати правила. Але я їх пояснюю просто, тобто оці складнощі вам зайдуть просто. Але ви будете мати результат, ви будете усвідомлено говорити своїми незазубреними реченнями. Що стосується інших іноземних, подивіться, їх є багато, і спробуй зразу. Якщо ви жодного разу ніколи не вчили ні англійської, ні французької, ні італійської, іспанської, турецької, китайської, португальської, чеської. Ну, але вас доля там закинула. Звісно, можна вчити оці всі правила, так, сидіти терпляче, ходити до репетитора, до мовних шкіл. Але є все різні ситуації в житті, і потрібно вже знати, бачити всю структуру мови, всю систему. А коли ви вчите в мовній школі з репетитором, то ви як вчите? Ви спочатку йдете від простішого, і ви не знаєте, що попереду. З кожним уроком вам дають все новий матеріал. І його можуть подавати по-різному різні люди. Це так, як стоматологи. Так? Стоматолог лікує один так, ту саму пломбу, цей хворий зуб, а другий лікує ось так. Але ну, вони в результаті доходять до одного методу, а можуть і не дойти. В одного може зуб повністю зіпсутися, в другого прослужити ще купу-купу років до кінця життя. Саме тому все залежить від людини, від підходу і від її талантів. І от я собі думала, от я заходжу на YouTube, як, як люди роблять, так? Треба щось знати з китайської. Якісь правила, як це читається. Залазити зразу в цей ліс, напрягати собі мозок цими правилами, йти від тяжчого. Я собі подумала, ну, з таких мов в мене нема такого методу, як з польської, коли людина може піти в тяжче, але вивчити дуже легко і швидко, і з задоволенням. Таке є тільки з польської. Але що стосується інших мов, то я собі подумала, що я можу зробити таке, щоб людина зайшла не з тяжчого, а з легшого, як діти вчать на слух, занурилась, побачила, як ця, яка ця мова всередині, як вона смакує, послухала, як буде там килим китайською, наприклад, та? І вже знає, що це слово для неї, коли вона це слово зустріне, воно вже не буде таким невідомим.
Я вирішила створити метод через повторення, через зір, через слух. Коли ви, як дітки, слухаєте мову, от моя, я казала, моя донька ходить в польський садок, вона не вміє ні читати, ні писати, але вона говорить польською тільки тому, що вона слухає цю мову, вона спілкується з дітками, і вона е, ну, знає ці слова, які вказують на певні предмети, чи речі, чи поняття. І ось, де ви знайдете безкоштовно, не знаю, як в інших додатках, але стільки слів на різні теми та ще й по рівнях. Уявіть, що всі слова і теми з рівня А один з англійською, французькою, з рівня А два англійською, французькою, німецькою, це всі всі мови, які я маю. І ось так, з нуля, зовсім не знаючи мови, і жодного разу не чуючи ні одного її слова, ви проходите оцей канал від початку до кінця. І що відбувається? Ви починаєте розуміти цю мову і починаєте навіть трохи будувати речення. Якщо ви ще підівчите граматику, чи з моїх електронних книг, чи з репетитором, чи в мовній школі кожної мови, і розберетеся, чому так слова поєднуються в минулому часі, в майбутньому, в теперішньому, які є іменники. Якщо ви підчитаєте ще ось це, ви будете розуміти, і запам'ятайте, ви будете розуміти, чому ви саме так говорите в реченні і ставите саме таку форму. Що таке мова? Я казала моя е, одна е, дуже хороша людина. Мова – це є дерево, як я теж так казала, вона просто повторила мої слова. Мова – це є дерево, це система, структура, це той хребет, так? Це є граматика ось ця. А на це дерево нанизуються намистинки, тобто листочки. І е, в польській ми так і робимо. Ми вчимо одночасно слова, граматику. Ви, ви говорите, а потім в окремо в каналах, з польською я теж створила ці закриті канали по рівнях суто слова і речення, щоб збільшувати весь словниковий запас. Тому що люди приходять і вони кажуть, ну я прийшла, Оля, ваш курс, все дуже круто, навчилася говорити, вивчила граматику, але е, ну, ми, а є якісь додатки, які ви порадите додатки до вивчення слів? Типу там Duolingo і так далі. Я кажу, ну дивіться, я якраз працюю над своїм, це не додаток, це посилання на телеграм-канал закритий. Доступ у вас постійно, і ви клікаєте на теми. Я даю всю інструкцію, там нема що робити, є вимова, є переклад, це посортоване по рівнях і по темах.
І ви ось це дерево даєте йому гілки. Гілки – це рівень А один, А два, Б один, Б два, С один, С два. Англійська для подорожей, чи там польська для подорожей, для бізнесу. Оце я над цим ще працюю, може вже створила на даний момент, поки ви дивитесь це відео. Словом, я так створювала ці канали, так працювала, що в мене були брекети, що я так запустила шийку, що мені зуб зіпсувся через те, що я замість того, щоб бути зосереджена на цьому, була повністю присвячена цьому. Так завжди в цьому, що я роблю. Саме тому це виходить завжди якийсь титанічний труд. Тому що фігні людям давати я не хочу. Ось, річечка пливе, можна купатися. І от, дивіться, і, а що стосується інших іноземних? Дивіться, тут така штука. Ми беремо а, ось ці листочки. Я даю вам зразу листочки. А граматичне дерево ви можете прочитати в моїх електронних книгах з граматики. Тобто там доступно пояснено, як правила читання, які є дієслова, дієприкметники, як утворити минулий час, майбутній, так, щоб ви розуміли оцю систему і структуру. Тобто ви собі бонусом я даю книги з електронних фраз і книги граматики. Додатково до цих закритих каналів, які я вам показувала в іншому відео. І що відбувається? У вас є граматика і у вас є слова по темах. І це швидкий, легкий, простий спосіб вчити мову на слух. Уявляєте? Я цим пишаюся, тому що коли створюється <laughs> черговий канал, я просто знаю, скільки там йде роботи, труда. Це так, як народжується моя дитина ще одна. У мене одна дитина, але всі мої курси, все те, що я роблю, це все мої діти. І ці відео, що я записую на YouTube, це теж все вічність. Мої вірші, які я записую, які я пишу протягом свого життя. Я знаю, що багато людей ніколи не писали віршів, але війна змусила їх почати писати, і вони здивувалися, звідки взагалі в них є талант. Тема таланту, призначення, покликання, потенціалу людини, розкриття її місії в цьому житті – це теж моя тема. Я сподіваюся, що зараз щоразу то більше людей будуть цікавитись цим питанням, тому що Матеріальне, побут, їжа, воно більше захоплює нашу увагу. Я розумію, що люди більше зосереджені на ось таких питаннях виживання і взагалі існування. Але не забуваємо теж про не тільки матеріальний світ, він повинен бути, так, ми повинні отримувати оплату за свої продукти, послуги і так далі. Але ще й про внутрішній. Не забувати про те, що хоче наша душа, слухати свої внутрішні бажання, слідувати своїй місії душі і слухати своє серце, так, дивитися на ці, ці, всі ці підказки, які нам дає жаби кумкають світ. Але й не забувати про себе, про те, що живе всередині кожного з нас, про те внутрішнє добро. Я була малою в дитинстві, от зараз моїй дитині шість років буде. Я недавно на неї подивилася і думаю, боже, вона так нагадує мене, я маю таку фотографію відео з п'яти років. І я згадую собі, що вона частинка мене і що я зараз проходжу заново якийсь шлях вже в Польщі, саме Польща. І, а, знаєте, я в дитинстві виросла в селі, я завжди любила от ходити по полю, і я собі уявляла, що я маю телефон тоді, і що я знімаю, щось розказую людям. Це все я і роблю, так, я ходжу десь тут в Польщі, мені хочеться показати вам світ моїми очима і передати вам це. Так, е, а те, що ви вивчите мову сто відсотків за, за моїми методиками, це сто відсотків, так? Е, я ділюся цими знаннями і хочу, щоб вони покращували життя людей. Ділюся тим, що я знаю, так? Записую відео про е, мої помилки з е, брекетами, з різних аспектів життя. І з цього всього м, виростають курси, теж в закритих каналах. Тобто люди, які, так само як я, опинилися в Польщі, вони е, порівнюють собі з тим життям, яке було в Україні, і вони бачать різницю. Вони занурюються в себе, хтось, от мене, я була в декреті, я почала ставити собі запитання, хто я, чого я хочу. Але нас веде наша місія душі, наша доля. От хто вірить в астрологію, я теж нею займаюся. Є доля, є підказочки, але потрібно слухати себе, своє серце. А, і от е, я говорила про те, що люди, які живуть в Польщі, вони відчувають, що тут якось інакше, так? Інакше все. А, спокій, інакше сприйняття. Звісно, ніхто нам рідного дому не замінить, бо це є весь наш всесвіт, це наша рідна мова, це наша культура, це наша історія. І де б ми не були, ми завжди будемо, як то кажуть, дійсно дітьми нашої неньки України. І саме цю, тому я почала писати вірші з чотирнадцяти років і досі пишу патріотичні, різні. І сподіваюся, що невдовзі вийде якась збірочка моя поезії, можливо, прози з часом. А, тому що на чужині, я не кажу, що це чужина, світ, весь світ наш дім, але так бракує рідного слова. Спочатку я так до цього ставилась, думала, ну, рубати дерев шкода для книг, але я розумію, що <laughs> більшість рубає, я одна не порубаю, ну, е, ну, якби всі так робили, то так. У мене є електронні книги, але все-таки от коли ти даруєш, от що я можу, там, картини вишивати не люблю і не вмію, а от частинку себе подарувати іншій людині, чи там свою збірочку, це те, що ти народив, це частинка твого таланту, твоєї місії душі. Я отак собі пишу вірші, можливо, я таки дозрію до того моменту, коли саме <laughs> українцям за кордоном, ті, які вивчають іноземні мови за моїм методом, англійська, польська, турецька, португальська, іспанська, італійська, німецька, французька, може ще вже якісь інші я створила на даний момент. Я е, хочу, щоб з ними була так само частинка України, тому що ми всі частинка України, де б ми не були. І таке, що відбувається, воно нас єднає, воно нас пробуджує, воно дає нам сили, воно показує нам життя зовсім з інших сторін. Ми змінюємося, тому що кожне випробування, яке вперше з нами стається, воно змінює нашу душу, змінює наше серце. Я за простоту, я за щирість, я за правду, я за те, щоб в світі нашому було більше добра. І я дякую кожній людині, яка зустрічалася на моєму шляху. Дякую вам, що ви обираєте мене, що ви відчуваєте мене, тому що, як то кажуть, на кожен товар є свій покупець, і ви бачите мій підхід, ви бачите, ну, ви відчуваєте оцю, цю мене, і саме тому через те ви купуєте мої курси вже п'ять тисяч людей. І я мріяла про те, що коли я побачила, що цей метод з польської працює, Я дуже сильно хотіла, щоб люди масово про це дізналися. Люди не вірили, люди казали, неможливо вивчити, як це по відео, як це без репетитора, як це взагалі можливо? Це неможливо, це нереально. Ем, це не можна заговорити по самих відео. Я казала, це унікальний курс. Там потрібно працювати, це не простий курс, не кожен його осилить, тому що там потрібно трудитися. Але я оцей труд, оцю складність подаю дуже просто, системно, те, що я відпрацювала з людьми по скайпу. І навіть ті люди, які не вірили, бачать постійно нові відгуки, і вони починають задумуватись, якщо є стільки відгуків, не може це не працювати. І через ці відгуки, саме через ці відгуки, я ем, цим і займаюся. Я займаюся іноземними мовами тільки через відгуки польською, так? Це мене тримає. Я не можу віддатися повністю іншому чомусь, хоча в мене багато напрямків. А, але іноземні, ці закриті канали з різних курсів, астрологія так само, пізнання себе, пошук себе, своєї місії, здорове харчування, цей саморозвиток, це якраз оця моя тема. А іноземні мови, тема просування, от у вас є талант, вам потрібно його розкрити. Ви щось вмієте, ви вмієте, маєте якийсь курс, і ви хочете навчитися це доносити до людей, так як я щиро хотіла. Не так, що я хочу це зробити, щоб заробити. Ні, це було так, що я маю дійсно спосіб економити час і гроші, я даю це за малі кошти, щоб якомога більше людей цим скористалися. І я дуже довго, роками шукала метод, як мені розказати світові про те, що, подивіться, я ж від щирого серця кажу, що є ось такий метод. І хто за мною слідкує вже вісім років, мого життя в Польщі, в Інстаграм, він бачить мене, бачить, яка я в житті, яка я в Інстаграмі, я така ж і в житті. Я за справжність. Ось. Це той випадок, коли реальність збігається з Інстаграмом. Тому дякую вам, дякую вам, що ви навіть підписалися на цей YouTube, цих зараз на даний момент сімнадцять тисяч людей без реклами. Я не запускала рекламу на YouTube, повірте. Лише в Інстаграмі, тому що щоб люди, ну, в соцмережах, так, щоб люди дізнавалися про польську. А от YouTube, ці люди, вони набралися самі через пошук YouTube, через перегляди моїх роликів цих, цим методом. Тому дякую вам. Саме ви мені показали своїми коментарями, що це працює, що воно вам допомагає, і саме через це я почала розповідати людям про це. Дякую вам від усього серця.